Сьогодні ми покажемо і розкажемо про те, як зустрічали Великдень у Дніпрі, Києві і навіть за кордоном, і як готувалися до свята. Отже, ми починаємо спеціальний інформаційний випуск новин. Не перемикайте. Від самого ранку до храму Різдва Пресвятої Богородиці Дніпровської єпархії Православної церкви України нескінченним потоком ідуть мешканці Дніпра і всі, для кого місто стало другою домівкою. Великдень об'єднує людей. На службі побував і мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Цьогоріч Великдень відзначається 20 квітня. Це свято присвячене чудесному Воскресінню Ісуса після страти на хресті. Не дивлячись на ранню годину, до храму Різдва Пресвятої Богородиці Дніпровської єпархії Православної церкви України прийшло багато людей. Перед тим, як традиційно освятити кошики із їжею, люди запалили свічки та провели спільну молитву. Священну літургію очолив секретар Дніпропетровської єпархії Православної церкви України, протоієрей, настоятель храма Різдва Пресвятої Богородиці Дніпровської єпархії Православної церкви України Віталій Лопушанський.
Сьогодні ми святкуємо велике свято, свято над святами, торжество із торжеств, світле Христове Воскресіння, Пасху Христову. І сьогодні Церква Христова торжествує, Церква сьогодні радіє, ми вітаємо один одного, Христос воскрес, воістину воскрес, тому що в дійсності це свято, яке наповнене великою любов'ю Бога до людини. Господь воскрес із мертвих, переміг смерть, дарував людству життя вічне. Воскресіння Христове відкриває двері до Царства Божого. Воскресіння Христове – це перемога життя над смертю. І сьогоднішній день особливо ми молимося до Господа Воскреслого. Сьогодні ми молимося за наших воїнів, щоб Господь в ці святкові дні Пасхи Христової, Пасха, яка є символ нашої перемоги, перемоги життя над смертю, перемоги добра над злом, світла над темрявою. Так і сьогодні ми молимося про те, щоб наші воїни, які захищають добро, захищають світло, які своєю любов'ю захищають свою святу землю, щоб Господь і благословив нашу Україну перемогою. Сьогодні особливо торжественний день, як за словом святого Іоанна Золотоустого, сьогодні радіють всі, і ті, хто постилися, і ті, хто не постилися. Сьогодні ніхто не має права сумувати, нічого не може затьмарити цієї великої радості світлого Христового Воскресіння. Тому я сьогодні Вітаю всіх з цим величним святом. В першу чергу ми вітаємо наших воїнів, захисників і захисниць з Днем Світлого Христового Воскресіння, з Пасхою Христовою. Ми дякуємо їм за те, що вони оберігають наш спокій, за те, що вони оберігають наше життя, за те, що вони оберігають нашу таку святкову пасхальну молитву. Сьогодні ми від імені духовенства, від імені парафіян вітаємо нашого будівничого, нашого Різдво-Богородичного комплексу нашої Православної церкви України Олександра Володимировича Петровського з друзями, з родиною. Сьогодні ми вітаємо всіх християн, які сьогодні святкують світле Христове Воскресіння. Нехай Пасха Христова несе радість, нехай Пасха Христова несе перемогу. Нехай Господь, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, дарує всім Боже благословення, благодать Божу і перемогу, і справедливий мир. Христос воскрес, воістину воскрес!
Сьогодні, в найбільше свято усіх вірян, Воскресіння Христове, люди моляться за мир в Україні, за повернення українських захисників і захисниць цілими і неушкодженими до власних сімей.
З приводу свята Великодня завітав сьогодні до цієї церкви зі своїм сином Марком. Сьогодні молитимусь скоріше, мабуть, все ж таки, мабуть, як і більшість наших співвітчизників, за мир, тому що вже просто складно всі ці події сприймати, а можливо через віру, через духовність якусь це буде легше. Тому сьогодні ми тут.
Це велике свято, а також ми прийшли сюди помолитися за наших воїнів, за людей, які загинули. Ну, і за те, щоб життя у нас наладилось.
За традицією люди освячують кошики з їжею. Серед іншого можна побачити паски, пофарбовані або загорнуті у плівку яйця. До речі, з них розпочинають сімейну трапезу. Також люди готують різноманітні страви і перед тим, як зібратися усією родиною за столом, освячують їх у церквах.
Прийшли з чоловіком, своєю маленькою дитиною. У синочка це перша його Пасха. І після посвячення поїдемо до батьків. Це така традиція, що завжди збираємося в сімейному колі. Паски приготували самі, крашенки пофарбували, ковбаску, сирочок поклали, свічечку обов'язково підпалимо.
Я прийшов з мамою святити паски. Я складав з мамою ці кошики. Тут є яйця, пасхи, соль та вода. Молився та хотів би побажати всім своїм родичам добра та здоров'я.
За народними традиціями, Великдень в Україні – це також свято весняного воскресіння, оновлення природи, яке відзначалося з настанням дня весняного рівнодення. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.